Штурми йдуть постійно, відповідно, можливості під'їжджати, від'їжджати немає. В противника багато дронів. Трогательно було це, це, коли готуйтесь до стрілкового бою. То, може, не саме краще, що може почути мінометник, звісно, але ну, така ситуація теж була. Перемога — це буде, коли, скажімо так, така держава, сусід у нас просто зникне з лиця землі, тоді це буде перемога.
Постріл!
В першу чергу це стрільба з мінометів, але перед тим, щоб міномет стріляв, відповідно, ми шукаємо позиції, вибираємо, дивимося, чи підходить нам. Знайшли позицію, знайшли маршрути під'їзди, від'їзди, щоб машина могла безпечно заїхати. Ми його орієнтуємо, виставляємо і, в принципі, міномет готовий до роботи, і ми працюємо вже далі. Ситуація важка, тому що противник постійно наступає, відповідно, постійний рух, постійні перекати. Скажімо так, роботи хватає, напружено, важко, але справляємося. Техніки є багато в них, відповідно, і важкої, і середньої, відповідно, всім, чим можуть, всім, всім достають, тим і працюють, скажімо так. Банально порівняти, якщо ми там, наприклад, десять разів вистрілили, то по нам там раз тридцять-сорок. Відповідно, і людей в них більше, і боєприпасів в них також більше. Початок літа він був відносно спокійний, вони більше концентрували свої сили на Невському. Село, ну, населений пункт трошки вище нас, і, відповідно, вони постійно акумулювали свої сили саме там. І після того, як Невське впало, скажімо так, ну, відчутно ворог перейшов на нашу сторону і почали давити вже зі сторони Тернів. Там йдуть зараз активні бойові дії, відповідно, все, від мінометів до важкої артилерії, танки, ну, тобто все, що в них є, вони все там використовують. Періодично кабами. Кабами просто рівняють село. На Тернах, те, що я чув, це в основному заключені, да, як вони кажуть на російській, то ну, в основному такі, вони людей не жаліють і, скажімо так, свого роду непотріб вони пускають на отакі штурми. Ну, а вже далі, відповідно, за ними йдуть спеціалісти підготовлені, які просто закріплюються. На всіх фронтах вони наступають, тобто методично пробують, де, де, скажімо так, як колись сказали, де найбільш спокійніше, там треба чекати найбільшої небезпеки. Трогательно було це, це, коли готуйтесь до стрілкового бою. То, може, не саме краще, що може почути мінометник, звісно, але ну, така ситуація теж була. Наші дронщики спрацювали і добили просто дронами. Там була невелика група, тобто до нас воно не дійшло. Ми часто підготувалися і, і чекали, але якось все обійшлося. Штурми йдуть постійно, відповідно, можливості під'їжджати, від'їжджати немає. В противника багато дронів. Ми працюємо позмінно, відповідно, скажімо так, зміну відбули, зміну повернулись. Люди з осторожністю починають відноситись до військових, тому що якось, порівнюючи з двадцять другим роком, от, знову ж таки, в київській кампанії, коли зустрічав Гражданських було видно, що люди з блиском в очах зустрічали, допомагали, готові були останні віддати, аби армія стояла, вірили і надіялися. З часом все дуже помінялося, є, скажімо так, позитивні приклади військових, є негативні приклади, і в суспільстві дуже все перемішалося. Я хотів себе попробувати в військовій справі, я, в принципі, цей шлях сам вибрав, відповідно, несу, скажімо так, відповідальність за свої вчинки, тобто потрібно, служу, воюємо, працюємо. Саме оця дружба ось тут, вона багато чого варта. За багато років стільки дружби з людьми на гражданці ти так людину не будеш знати, як за короткий період тут. І, відповідно, скажімо так, оці узи дружби, вони тут самі сильніші і самі вірніші. Для мене вже як такої перемоги, мабуть, і немає, тому що ми втратили багато людей, ми втратили багато території. Перемога – це буде, коли, скажімо так, така держава, сусід у нас просто зникне з лиця землі, тоді це буде перемога.
Постріл!